Зараз Філіп сказав, що м'ясо виглядає так, ніби воно справді готове, але воно не готове. Фішка в тому, що коли запрошують кухаря на якусь передачу, на якусь програму або на якесь шоу, він може зробити абсолютну хуйню. Абсолютно, повністю. І він це усвідомлює, що це насправді так і є. Але для більшості людей це здається нормою. У мене був випадок, коли на телебаченні я закупився продуктами, і наступного дня я приїхав з ними, і вони в мене спортились. Ну, прийшлось готувати. Воно, блядь, смердить! А ти готуєш і розказуєш, наскільки воно класно. І це на телебаченні, навколо тебе ще десятки людей, і це все знімається. І всі думають, ти класний експерт. І тут важлива акторська гра. Візьміть приклад з Євгена Клопотенка. Кухар так собі, но актор шикарний.